Всім доброго здоров'я! Уже зовсім скоро станеться те, про що я так довго і завзято говорив у попередніх фільмах-лекціях та у важливому повідомленні для наших глядачів. Зараз ми з вами зробимо невеликий екскурс в історію нашого каналу. Почну я з нашого першого в світі фільму лекції під назвою «Бог і релігія». Там я згадав про пророцтво Ванги, яка говорила про появу нової релігії. Це пророцтво здійснюється вже зараз. Я анонсую першу проповідь нової проукраїнської і антиросійської релігії під назвою Лестризм. Ця релігія сповідує насамперед те, що все живе виникло завдяки електриці. Багато говорити не буду, бо вам буде нецікаво. Скажу одне: в першій лестрицькій проповіді ми поговоримо про моє перше лестрицьке знамення, яке поклало початок нової релігії. Отож вкотре закликаю вас, долучайтесь до лестризму, бо це єдиний спосіб звільнитись від московського ярма. Жодна інша релігія не зробить нас по-справжньому вільними. Долучайтесь, підписуйтесь, ставте оцінки, бийте у дзвони, щоб нічого не пропустити. Побачимось!